Всім привіт! У мене сьогодні такий настрій з вами просто поговорити, побалакати трошки. Власне, погода більше навіює на цей настрій. У нас сонце сховалося за такими затяжними хмарками, можливо, навіть на кілька днів. А взагалі, львівська погода лише останніми роками почала бути така, уж, така вже спекотна літом, плюс тридцять і вище. А зазвичай у нас була доволі помірна, літо не було таке ж надто спекотне, дуже часто у нас падали дощі. Частенько навіть могло півмісяця добрих просто затягнути хмарами, і сонце взагалі не показувалось. Тому частенько у нас такі дощові дні, тому вирішила вам показати кілька своїх міні- essentials, які допомагають мені впоратися з цими дощовими днями, перестати трохи мінімально хандрити, тому що я все-таки дуже люблю сонце, дуже люблю тепло. А ось дощова погода, звичайно, красива, але не так довго і не так часто. Тому я підготувала ось такий собі пакетик, який наповнила кількома речами, які мені допомагають впоратися з поганою погодою. Тому не буду довго говорити, показую. Отож, перше, що в мене тут, це парасолька. Власне, парасолька в мене не надто яскрава, доволі така, скажімо так, стильна, класична якась, синьо-білі кольори. Я не зовсім, якось мені зазвичай хочеться чогось нейтральнішого в таку погоду, а не надто-надто яскраво, ну, принаймні, не багато надто яскравого. Така вона доволі компактна, її ось, ну, звичайно, в маленьку таку зовсім маленьку сумочку не запхаєш, але в середньостатистичну сумку вона прекрасно влазить. Відкривається десь на дві-три особи і можна під нею вмістити, заховати при потребі. Тому вона мені дуже подобається, ось вже рік мені служить, мабуть. Купляла в Watsons, якщо не помиляюсь. Доволі хороша штука і дуже часто її ношу з собою. Часом навіть на пару з сонячними окулярами, бо ніколи не знаєш, яка у Львові буде погода. А далі з ще не косметичних штучок в мене ось такий блокнотик. Також тягаю його постійно з собою. А взагалі, якщо в такій погоді, при такій погоді ем, є можливість залишитись вдома і позайматися своїми справами, придумати якісь навіть ті ж нові відео, чи будь-які нові пости, чи просто займатися тим, що, чого вже, що вже давно потрібно зробити, то це взагалі ідеальний варіант, але часом така погода може навіяти на якісь думки, якось навіть зараз зняти відео про uh, Rainy Essentials, тому завжди тримаю цю штуку з собою, особливо в такий, в принципі, кожен день стараюсь принаймні не забувати і, і стараюсь помістити усі сумки, але в таку погоду тим паче.
Ну, а тепер трохи до косметичних штучок. Е, перш за все, хочу сказати, що все-таки краплі кольору я дуже люблю. А особливо влітку, ну і незалежно від погоди. Тому ось мої два останніх, дві мої останні покупки, точніше. Це у нас фірма MAG Basic Collection. Ось ці маленькі лаки я дуже люблю. Не завжди вони мене тішать якістю, але різноманіття кольорів, і завжди проходжу повз цей стенд у Watsons, і завжди мене тягне щось там взяти. Цього разу вирішила спробувати синій і ось такий насичено салатовий. Я думаю, що буде неоновий. Ну, подивимось, я ще його не пробувала. Цей пробувала один раз, е- дуже швидко, тому що не мала часу, доводилось просто нанести один шар, без бази навіть. Е- що скажу, в нігті він мені не, не пофарбував, що великий плюс. Але десь, може, день протримався і почав, почали з'являтися, почав злазити, словом, тому без бази його і без топу ліпше не наносити, і ще ліпше в два, два шари. Але в мене тоді не було часу, тому це все, що я про нього можу сказати наразі. Пізніше, можливо, його розпробую більше, то поділюся враженням. А також в таку погоду я знову хочу чогось трошки більш зволожувального. І особливо на ніч можу нанести ось такий собі, наприклад, кремчик від фірми Zjaja. Він для нормальної і сухої шкіри, хоча я зрозуміла останнім часом, що вона в мене комбінована, та все ж оцей з ароматом какао і взагалі з какао. Дуже хороша штука на вечір. Він пахне насправді дуже смачно, дійсно якимось таким шоколадом, якимось какао, тому це така собі міні-ароматерапія також. Але, власне, він, я його, можна сказати, навіть використовую як sleeping mask, тобто як таку штуку, а, просто трош... ну, його не обов'язково навіть наносити трошки <laughs> більш, більшим шаром, тому що він доволі ем, такий жирненький, я б сказала. Але зате шкіра вранці дуже класна. Хоча на день я б його, напевно, не рекомендувала влітку, тому що він, по-перше, має такий мінімальний жирний блиск, хіба для сухої шкіри він дуже класний, мені здається. А от для якоїсь комбінованої, чи все-таки, чи тим паче жирної, цей жирний блиск буде, думаю, не дуже вдалим і дуже, не дуже хорошим. А взагалі, час від часу, навіть влітку, люблю таке нанести собі, тому що е, все одно в мене мінімально шкіра буває така суховата і хоче, хоче якогось додаткового зволоження, тому чому б ні? Ну, останнє, що я сьогодні вам покажу, це ось така моя остання покупочка з помад, це фірма Rimmel. Це у нас серія by Kate, на ось такому чорному футлярі з зверху ось з типовою короною рімелівською і напис червоним Kate. Власне, помада нюдова. Ось така вона в мене зараз на губах. Вона гарно, гарно тримається, гарно наноситься. Часом, якщо її нанести на дуже сухі губи, вона може і трошки підкреслити оці нерівності. Але загалом помада дуже класна і також вона дуже гарно пахне.
Ну, якийсь такий ніжний, ненав'язливий аромат. Ну, словом, рімелівські продукти зазвичай дуже гарно пахнуть, це мене дуже тішить. А, але на губах вона не відчувається, тобто її взагалі при нанесенні навіть не відчутно цього запаху, лише ось отак в упаковочці. Але все одно це дуже тішить. І разом з тим у неї, до речі, доволі цікавий склад. Але він же тут трошки стерся. Тут у нас якась... Склад вже словом стерся. Дуже хороша олійка якась на початку, в першому, в перший складничок, тому мене це також дуже-дуже потішило. Ну і взагалі якось, попри те, що літо я ще й люблю яскраві червоні помади, але на кожен день ось така комфортна дуже в носінні. Напівматова, мабуть, тому що вона все-таки має такий блиску немає, вона не відчувається на губах і дуже гарно сидить. Тому мені дуже подобається ця, ця помада. При нагоді подивлюся на інші відтінки, але наразі дуже з нею задоволена. І ось кожен день вона так гарно освіжає колір губ і разом з тим не відчувається, не сушить, не під, майже не підкреслює якісь нерівності на губах, ну хіба якщо зовсім-зовсім губи такі просто сухі-сухі. Тому е, це всі були мої міні- essentials для дощової погоди. Діліться своїми, своїми такими улюбленцями, що ви, чим ви себе тішите, чим ви піднімаєте собі настрій. І розповідайте, можливо, пробували щось з цього всього, що я вам розповіла. Тому побачимося вже в наступних відео. Була дуже рада вас всіх бачити. І гарного всім дня!